Привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською, з вами Попелюха, і сьогодні ми вивчаємо останню техніку тест-дизайну чорного ящику, яка називається Use Case діаграма або діаграма сценаріїв використання, і, відповідно, тестування сценаріїв використання. Почнемо одразу із прикладів, взятих з інтернету. Отже, в нас є певні ролі або ж актори, це чоловічки, і є певні дії, які ці ролі можуть робити. Найелементарніше – це бібліотека. В нас є бібліотекар справа та користувач бібліотеки зліва. І, відповідно, тут є різні дії, які можуть робити ці люди. Перша дія – зареєструвати позику книжки, тобто взяти книжку в бібліотеці. Зареєструвати повернення книжки, тобто повернути книжку бібліотеці, та перевірити, чи книжка доступна. Відповідно, ці три дії можуть робити і користувач бібліотеки, і сам бібліотекар. І є ще четверта дія, вона недоступна користувачу бібліотеки – Add new book, тобто додати книжку в бібліотеку. Користувач не може прийти і сказати: ось вам книжка, дивіться, читайте, вона тепер ваша. Так не прийнято. А бібліотекарі можуть замовити книжку в бібліотеку для того, щоб в майбутньому її позичати клієнтам бібліотеки. Отака перша елементарна use case діаграма. Рухаємося до другого прикладу. Цей поскладніше – це банківська система. Отже, в нас є адміністратор банкомату, клієнт банкомату та сам банк. Почнемо із клієнта. Що може робити клієнт? Це банк customer. Він може залогінитися, і після цього include він може робити всі наступні транзакції. Обрати транзакцію, виведення грошей, перевірку балансу, депозиту та надрукувати чек. Також він може ввести поганий пін, і тоді він не може робити ніяких інших дій. Банк також може робити всі ці дії, але йому не потрібно для цього вводити пін-код або логінитися. З іншого боку, адміністратор має зовсім інші обов'язки, і він не може робити всі ці дії, які роблять звичайний клієнт та банк. Він може підтримувати систему, працювати з репортами, та коли система в нас вимикається, він може її перезавантажувати. І це все, що може робити адміністратор. От така use case діаграма для роботи з банкоматом. Наступний приклад – це веб-сайт. У веб-сайта є юзер, тобто звичайний користувач, який сидить на веб-сайті, та веб-мастер, тобто якийсь веб-UI-щик, який писав цей сайт. Звичайний юзер може шукати документи, завантажувати відповідно документи та переглядати документи. Тобто пошук документа include включає в себе завантаження та переглядати документи. Також він може browse, тобто також шукати, але ніби лазити по цих документах. Також він може переглядати івенти, які знаходяться на сайті, може залогінитись на сайт і може завантажувати документи на цей сайт.
Тоді як вебмастер, тобто WebUI, може завантажувати документи, створювати нові івенти, тобто нові події, на які можуть ходити звичайні юзери, та можуть додавати користувачів на свій вебсайт. Отакі от у нас три приклади були розглянуті. Тепер до тестування сценаріїв використання. Сценарії використання описують взаємодію між користувачем, тобто людинкою, актором, та системою, тим, що робить програма. Це допомагає створювати тест-кейси для інтеграційного, системного та приймального тестування. Згадуємо рівні тестування, і там був Level Integration, System та Acceptance. Якраз для цих трьох рівнів створюються тест-кейси за допомогою тестування сценаріїв використання. І давайте переглянемо приклад, як таку діаграму сценаріїв використання, use case діаграму переробили в такий сценарій. Отже, в нас є основний позитивний сценарій, в якому є A – це актор і C – це система, і є доповнення – це додаткові негативні сценарії. Почнемо покроково. Перший крок. Актор вставляє картку в банкомат. Система перевіряє картку та просить пін-код. Актор вводить пін-код. Система перевіряє пін-код та дає доступ до аккаунту. Це позитивний сценарій, коли все йде добре. Тепер доповнення. До другого степа є доповнення, що карта може бути невалідна. В такому випадку система показує повідомлення та відхиляє картку. До четвертого кроку, там де перевірка піна, є також два варіанти. 4А. Пін невалідний. Ми ввели пін-код, а він невалідний. Система мусить показати нам повідомлення і попросити ввести пін-код знову. І другий варіант із четвертого кроку, коли пін-код невалідний тричі, тоді система з'їдає картку та виходить. Сценарії використання описують потоки процесів в системі із урахуванням її фактичного використання і допомагають знайти дефекти в цьому потоці дій під час реального використання системи. Також вони допомагають виявити дефекти інтеграції, спричинені взаємодією різних компонентів. Сподіваюсь, ця тема була вам зрозуміла. Тут у вас знову посилання на діаграму, якщо ви хочете спробувати намалювати свою use case діаграму самостійно, але їх також на практиці звичайні трудяги QC-шки не створюють. Якщо у вас залишилися питання, то feel free писати їх в коментарях. Також буду вдячна за лайк, підписку, коментарі більше чотирьох слів і підтримуйте, будь ласка, українські відеоролики. До зустрічі в наступних уроках.